Вітаю на курсі «Базова граматика англійської мови за кермом». Бажаю вам безпечної подорожі та хорошого настрою. Ми приступаємо. Сьогодні у нас перше заняття, і я хотіла б, щоб прямо зараз ви пообіцяли собі упродовж наступних 10 днів, пересуваючись в автомобілі, слухати цю граматику, повторювати по можливості вголос і поставити плюс у коментарі, якщо ви бажаєте, щоб я записала порцію наступних 10 уроків по граматиці для водіїв, які вчаться за кермом. Уявіть собі ситуацію. Іноземець приїжджає в Україну і починає вивчати українську мову. Скоріше за все, спочатку він не дуже добре знає різні часи дій, не дуже добре вміє поставити їх у правильну часову форму. Часом робимо і ми таку ж помилку в англійській мові. От для прикладу, іноземець може сказати «Я бути у машині зараз» замість слова «є», або «Я бути удома зараз», «Він бути удома зараз». Помилка заключається в тому, що нам потрібно було б змінити слово «бути», початкову форму дії, на слово «є», тобто дієслово «бути» у теперішньому часі. Я є вдома, він є вдома, вони є вдома. Якщо в українській мові нічого не змінюється, завжди однакова форма є, тобто бути початковий варіант, є теперішній варіант, то в англійській мові теперішній варіант слова be – бути має три форми am, is та are. В залежності від того, яка особа чи предмет на першому місці у реченні. Якщо ми скажемо «я є», це звучить I am. Я є у машині. I am in a car. Я є удома. I am at home. I am at home. Я є Анна. I am Ann. I am Ann. Мені 25. Я є 25 англійською мовою це звучить I am 25. I am 25.
Короткий варіант фрази «я є» I am звучить I am. I am a student. I am a student. I am. I am a student. Я студентка. I am Ukrainian. I am Ukrainian. Я українка. I am American. I am American. Я американець чи американка. I am from Ivano-Frankivsk. I am from Ivano-Frankivsk. Я з Івано-Франківська. I am interested in art. I am interested in art. I am interested in art. Я зацікавлена у мистецтві. I am interested in art. I am cold. Мені є холодно. Я є холодно відчуваюся, так? Отже, трішки інша логіка побудови в англійській мові, на відміну від української, але звучить так само. I am cold. I am cold. Can you close the window, please? Можеш ти зачинити вікно, будь ласка, мені холодно. I am cold. Can you close the window, please? I am tired. I am tired. Я втомлений, втомлена. I am busy. I am busy. Я зайнятий, зайнята. I am free. I am free. Я вільний, вільна. Тепер побудуємо такі самі речення із словом «є», тільки на першому місці буде особа він. Він є зайнятий. Подумайте, як би ви сказали таке речення. He is busy. He's busy. З'єднали he is коротшу форму. He's busy. He's busy. Час від часу я робитиму невеличкі паузи, щоб ви мали можливість повторити. He's busy. Він вільний. He is free. He is free. Коротша форма. He's free. He's free. Він втомлений.
He is tired. Tired. He is tired. Коротша форма. He's tired. He's tired. Він зацікавлений у мистецтві. He is interested in art. Коротша форма. He's interested in art. Він є лікар. He is a doctor. Коротша форма. He's a doctor. Мій батько є лікар. Це теж особа він. My father is a doctor. My father is a doctor. My father is a doctor. Мій брат боїться собак. My brother is scared of dogs. My brother is scared of dogs. My brother is scared of dogs. He's in bed. Він у ліжку. He's in bed. He's ill. He's ill. He's ill. Хворий. Він є хворий. Отже, давайте перевіримо себе. Як сказати вільний? Free. Зайнятий. Busy. Хворий. Ill. Втомлений. Tired. Tired. Студент. Student. Student. Лікар. Doctor. Doctor.
Бути наляканим від чогось або боятися когось чогось. Be scared of. Be scared of. Де be зміниться на am, якщо особа I, або на is, якщо особа he. Бути зацікавленим в. Be interested in. Be interested in. Отже, ми з'ясували з вами, друзі, слово «бути», а саме два варіанти у теперішньому часі. Am, яке вживається тільки з особою я. Я є I am, коротка форма I am. І слово is, яке є теперішньою формою від слова be – бути. Слово є, яке вживається з особою він. He is – повна форма, he's – коротка форма. На цьому наш урок за кермом завершено. До зустрічі у наступному уроці «Граматика англійської мови за кермом». Якщо вам сподобалося це відео, залиште, будь ласка, плюс у коментарі, і ми продовжимо цю рубрику. Have a safe trip. Безпечної вам подорожі. Have a safe trip.